Щоб мати хорошу сливу в себе на участку, потрібно, звичайно, догляд. Догляд в чому заключається? А він заключається в тому, що потрібно її обрізати, підживлювати, одним словом, любити, і вона буде віддячувати гарними, солодкими плодами. Одне з цих важливих моментів, моментів, коли за нею доглядати, потрібно зробити їй правильну обрізку. Тому зараз коротенько побачимо, на чому слива закладає свій урожай, і як обрізати, щоб був хороший доступ е, повітря і променів сонця, щоб був хороший доступ вам рвати ці плоди, вашим дітям. Тому давайте підійдемо і разом будемо подивимося і обріжемо сливочку і подивимося, в чому заключається її цікавість. Сливка, як на мене, одна з самих таких легких обрізок, тому що вона доволі непогано працює на, відповідає на зрізи. Дивіться, в тому році я ось обрізав, поробив, що росло всередину, поняли, да? Давайте тако. Зробив пеньок, пеньок. Тут ви понімали, тут були ось такі гілки, як ось зараз однорічна, тут були такі самі. Я їх просто повкорочував, так ось, наприклад, дивіться, ця гілка, я її тут вкорочую ось отак, процентів тридцять залишив. Все. Вона тут, ми получимо тут врожай на неї, бачите, такі гостренькі брунючки. Тут це вже на двохрічному, виходить, пенькові, цей, що був пеньок, він нам почав закладати врожайні такі букетики, накопичення, списики і дав гілочку. Я цю гілочку врізав, і ми в цій частині будемо получати, і бачите, постійно буду перерізати, і тут буде завжди в нас урожай. Так само, дивіться, тут пеньки дали, да? Тут цей пеньок нам нічого не дав, тільки дав гілочку. Тут нам вже теж почали закладатися плодові бруньки і дало гілочку, але всі гілочки у нас з плодами. Що ми робимо, якщо воно нам не заступає, ми їх просто вкорочуємо, ми тут получаємо урожай і будемо мати потім гілки. Поняли, да? Насчет пеньків, що робити? Бачите, тут дало, там не дало, тут дало списки і це. Перше, якщо ви формуєте її чашею, звільняйте простір всередині. Як звільняти простір всередині, якщо ростуть ось такі довгі всередину пагони? А ви робите ось такі пеньочки. Поняли, да? Ось так, так раз гілка. А цю гілку, що росте сюди, ми її переріжемо, ну, ну можна сказати, так як щоб вам було зручно потім е- зривати врожай. Це всередину росте теж на пеньочок. Ось, дивіться, ця гілка була спочатку молода і перерізалась тут. Тут пішли закладатися плодові бруньки. Дало нам один пагін. Цей пагін вже ось теж, бачите, такі йдуть по дві-три гострі такі брунючки. Це на однорічних пагонах такі йдуть плодові. Дало ще раз, я знову прирізав.
Так, така сама ситуація була. Дивіться, був зріз, дало нам гілки. Раз, два, три. Ось де був зрізаний один раз, тут були коротші зрізані ще на коротші пеньки. Дали нам що, гілки з плодовими закінченнями. Все, я собі досягаю цієї норми, яка нам потрібна. Все, я вище не хочу. Я тут її зрізаю. Цю, і цю я перерізаю на такий пеньочок. Тут теж пішла молода гілка, молодий пагін, я її зрізаю, цю забираю. Е, в тому році я позабирав звідси з середини гілки. Дивіться, бачите, які позрі... зробив зрізи, мощні, які широкі зрізи. Е, зверніть увагу, робив такі пеньочки. Бачите, пеньочок. Тобто не під ноль зрізав, а під пеньочок такий. Бачите, він тут під, підзасох, але дерево воно не зашкодило, не зробило рану. Ось вам чому потрібно робити пеньки. Сюди попало світло. Поняли? Світло сюди попало. І, і стара деревина почала закладати ось плодові утворення, почали робитися. Майже на всіх гілках є плодові утворення. Їх перерізаємо гілки ось так, сливки на такі, десь, не знаю, ну процентів тридцять залишаємо. Так само тут ось росте гілка, ми її теж зрізаємо. Ось тут можна переводити на коротенькі списки. Якщо у вас гілка ось така росте і дали таких мощних два жировика, що ми робимо? Ми вже знаємо, да? Тут ми робимо коротенький пеньочок. Ось так. А ось цю гілку ми перерізаємо на наружну брунючку, наприклад. Ось так. Все і все. У нас середина чиста, а з цими ми просто працюємо. З цими ми просто працюємо. Тут вони у нас дві однакові, значить, що ми робимо? Цю можна вкоротити напополам, а цей тільки прирізати кінчик. Ось поняли? Ось таке десь приблизно співвідношення має бути. Так, ідемо далі. Тут, де ця пішла під низ, бачите, тут, значить, що ми її? Ми її укорачуємо. Вони всі нас, дивіться, зверніть увагу, коли сонце попадає і доступ хороший, фунгициди, коли ми захищаємо, коли ми це все обробляємо, даємо по листу різні добрива, воно все, все на це впливає. І це оці всі бруньки, вони закладаються із-за того, що сюди попадає постійно промені і різні пестициди. А цю однорічно ми прирізаємо. Так, ця в нас йде сюди. Зрізані були, зверніть увагу, на пеньки, які росли всередину. Ось був пеньок, ось. Подивіться, вони на всі з плодовими закінченнями. Тому коротенькі прирізайте теж. Так, це що у нас пішов сюди пеньок. Ось був пеньок, дало нам два списика. Тут вже почали утворюватися різні плодові. Але я заберу, бо він трошки підзахворів, бачите. Просто захворів. Тут пере... Ідуть, пересікаються вони. Що я тут роблю? Я цю забираю з переводом на однорічний пагін коротенький. А цю, що правильно, пеньочок і легесечко кінчик перерізав. Для того, щоб були нові молоді гілки. Так, строго доверху росте, але я її не забираю. Тому що дивіться на неї що? Правильно, є плоди, які я можу отримати. Тим більше вона абсолютно нікому не заважає. Я забираю процентів сімдесят, а дивіться, який пеньок лишаю. В тому році лишив ось пеньок, дало нам цю гілку і дали плодові утворення. Так само я лишив. Для чого? Для чого? Дерево шикарно витягує і все. Дивіться, вона щось пішла занадто доверху, ця гілка, мені щось вона не подобається. Ми можемо рубанути тут того, а можемо перевести її сюди. Але якщо ми зараз рубанемо таку мощну гілку ось тут, мощну, бачите, вона замітить, зверніть увагу, ще як яка гілка. Якщо ми здорово рубанемо ось тут, вона звідси нам дасть жир, жировики. Скоріше за все, вона дасть нам мощні жирові пагони. Але у нас, дивіться, виходить одна брунька. Так, чекайте. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять тут брунючок, так лишив. І з переводом на цю. Я собі так вважаю, що звідси підуть гілки більш горизонтальні, куди мені потрібно. А потім я вже зроблю плавний перевод на цю гілку. Ну, вже виріжу два жировика. А можливо, якщо тут закладуться плоди, то ці гілки не будуть жировиками, тому що сок правильно розподілиться між е, плодами і новими пагонами. Поняли, да? Отака от ситуація. Все, тут так, це в нас тут що виходить? Так, ті пішли туди, ті пішли сюди. Тут така сама роблю наперед, зрізаю такі бровна. Уху-ху-ху. Тут я роблю перевод на плоди. Бачите, я її вирізаю звідси, отак. Розвертаю, прирізаю. Ось. Е, так, з цими, що вони тут мені пересікаються. Дві, бачите, дві пересікаються, вони мені тут не потрібні. Я її можу забрати під ноль, а я її краще ось тут сікану на такі, на плодове утворення зріжу. І все. Ми ще тут получимо урожай. Для чого я забирати? Дивіться, який простір для розвитку хорошої сливочки, а? Вона ж тут ідеально. І всю цю гілочку я можу перевести ось тут. Можу її класнути по тут. Я її класну. І тут така сама ситуація. Я цю розведу, поверну сюди, бо в мене що? Правильно, в цій області пусто. Пусто. Є в нас ось молоденькі гілочки, які будуть сюди підростати, але мені потрібно ще забити цей простір. Я перевів, але кінчик я тако трошки клосну, щоб актив, активний ріст пішов. Так, ця росте в серединочку, пеньочок не забуваємо. Все, все, дивимося ось. Як що у нас вийшло сливочки. Поняли, да? Принцип обрізки сливки. Ну, надіюсь, що поняли. <laughs> Да. Якщо у вас такі коротенькі є, прирізайте їх пополам, тому що, тому що на них буде тоді кращий врожай. Зрозуміли, як які гілки прирізати. І о, все, подивіться. Кожна гілка працює і дивиться тільки за собою. За сусідню гілку вона не дивиться, тому що вона занадто далеко від неї. Скоріше за все, скоріше за все, ось цю гілку, бачите, вона сама грубша. Оце ви знаєте, що мають вони бути всі одної товщини. Ось цю гілку я на наступний рік заберу вже з переводом на цю молодшу. Ось тут буде зріз. Чик. І вони всі будуть, дивіться, одного розміру. Чи я зараз не забираю? Бо ця ще гілка ще не, не настільки сильно підготовлена. Вона на наступний рік вже буде хорошо розвиватися. Він вже пустить нові пагони.
І я її тут клоцну, на неї ще просто багато врожаю на ці. Клоцну, і вона вся, всі будуть одного розміру. Тому якось так, дивіться, мої дорогі.